Чоловіки і жінки родів Гурець Міськових, люди по праву народження на землі України Русі, спадкоємці корінного народу, нащадки переможців у Великій Вітчизняній війні, тричі проголосили в публічний простір про створення сімейно-родової общини «Берегиня роду». Протокол номер один від вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року. В своє управління взяті цінні папери на персон нашої общини, все рухоме і нерухоме майно. Отримали в дар свої імена і свідоцтва про народження. Протокол номер два від двадцять восьмого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Для взаємодії з системою і представлення, і представлення інтересів, захисту прав общини був створений повірений від родів Гурець Міськових Зем'яв Людмила. Протокол номер три від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Сповіщаємо всіх юридичних посадових осіб, що ми зрозуміли, що нас, нам підмінили поняття, ввели в оману, застосували до нашого роду презумпції фікції, тому довіра втрачена. Ми прокинулися і згадали, що не давали згоди на довірче управління цінними паперами, активами з нашими родовими ознаками. Усвідомивши це вище ска-, все вище сказано, ми досягли повноліття і тепер община бере відповідальність за своє процвітання свого роду, відкликає всі підписи, які були поставлені нами без розкриття усіх умов договорів, контрактів. Наказуємо визнавати верховенство права, міжнародні договори, правосуб'єктність людей нашої общини. Честь і совість маємо.